Що ти хотів мені сказати? Що?
Чего ты отключаешь интернет?
Я відключаю інтернет?
Ты отключал свет.
Ну і що?
Значит, интернет можешь.
Ні.
Какой свет и интернет выключал?
Я нічого не виключав. Що ви від мене хочете?
У тебя аппарат есть.
А, та ну на страшну птицю вам клянусь. В той раз да, в цей раз ні. Все.
Значит, Даша выключила.
Кави зроби мені, будь ласка, Марина. І тоді я обіцяю зараз провести розслідування, але ви зробіть мені кави, будь ласка. Ось чашка.
Сделаю за 2 минуты.
Давай, я буду розслідування проводити. Що ви опять хочете?
Расследование проводи.
Інтернет де дівся? Інтернет. Не нужен мені ваш інтернет.
Тогда сейчас кофе заберу.
Ні, зараз проведемо. Вам він треба, то є інтернет.
Да.
Да ви психічні після нього.
Точно.
Ну що, все включено?
Точно все в одном.
Все включено.
Одно вниз, одно вверх, одно вниз.
Ну, да все включено вверх. Все? Питання відсутні до мене?